Російські аеродроми, вони були, були розташовані досить близько від нашої території. Від, скажімо, там сорока в Білгороді кілометрів до ста п'ятдесяти — ста шістдесяти кілометрів, це там Міллерова, там, може там близько ста вісімдесяти кілометрів Балтімор в Воронежі. А, і за цей час ми змусили їх відлітати досить далеко. А там аеродроми, які розташовані ближче, ніж там триста кілометрів, вже нема. Там далі починаються аеродроми, які можна використовувати чотириста-п'ятсот кілометрів. А це фактично в два рази збільшує час підльоту до або пуску ракет, або використання його для захисту тих самих бомбардувальників, як це роблять Су тридцять п'ять, коли вони супроводжують Су тридцять чотири бомбардувальники з кабами. Тобто це все суттєво зменшило кількість літаковилітів, а ще й втрати, а втрати персоналу.